Так, друзья, всех з добрим вечором. Днем нічого так не знімав. Так, на часах у нас зараз ось уже шість двадцять одна. Планував у шість вийти, але що то я заснув. Десь, мабуть, в часика чотири або навіть пол п'ятого, я тут трохи перекимарив. Так, вкратко вам зараз пробіжу по поводу роботи сьогодні. Утречком я виїхав скільки в часика, наверное, вісім. Сразу так три заказа, можна так сказать, по району прийшли. Тут один на этот, на Літвіненка в Ольгимут. Рядом біля себе тут узяв на посілки. Потім е, е, Літвіненко в Ольгимут виїхав, дало мені заказ із Софіївської Борщаговки, тут сразу возле конечної тройки. От, заїхав, забрав е, дівчину там з бабушкою, завіз їх, короче, на Святошино. Потім із Святошина взяв там, де магазин Сільпо, як по проспекту Перемоги перед з'їздом на Святошину, сюди, на Святошинську. Розкрутився, короче, забрав женщину, завіз на ЖК Софія туди, на вулицю Бишівська. Потім оттуда, як узяв я заказ з этого, по-моєму, Шалімова, да, із Шалімова. І Шалімова взяв і завіз я на Велику Васильковську. Короче, психанув, поїхав у центр на свою голову. І я вам скажу так, узяв я, короче, на Велику Васильковську, привіз. Е, Там щось почала виділуватися навігація, думаю, трошки проїду. Не пам'ятаю, як там вулиця називається. Ще так став, мужичок там біля Мерсіка ковирявся. Каже, щось були ті. На машині тормоза отказали. Чи- Казав, щось якось чи колодки в нього випали, аж циліндрик виліз, чи щось таке. То, короче, каже, щоб не в машину не бить, каже, а з правої сторони, каже, жінка, каже, з собачкою йшла. Та я, каже, в ці стовпчики, каже, в'їхав. Короче, позбивав стовпчики. Ну, вроде би зробив машину. Та я возле нього, наверное, минут п'ятнадцять постояв. От, тоді думаю, этот, е, переїду на, на свою голову на вокзал. А саме на Южний. І, короче, в общем, у мене вийшло час сорок простоя. Я плюнув, думаю, буду їхати в сторону Солом'янки і вже, считає, перед самою Севастопольською площадью. О, вже машинка переключилася на газ. І, короче, перед самою Севастопольською площадью мені приходить заказ на Братиславську, на больницю. От. Завіз я женщину на больницю, і оттуда я взяв на столичку. Со сторони ото автосалонів, там Мерседеси, там Kia і тому подобне. І якраз якраз я вже її почти довозив, десь ми їхали в районі Ленінградки, Дарницької площаді, сработала повітряна тривога.
Опять началася ця, ця дискотека. Затягнулася вона у мене, наверное, десь на полчаса, на минут сорок. От. Тоже я психанув, думаю, буду їхати. Уже піднявся уже як до Феофанії. О, там постояв, дивлюся, нічого. І вже взяв, короче, на зупинки Лятошинського, якраз сюди, до обойного ринка. Отак у мене сьогодні пройшов день. Приїхав я додому в три часа дня. Добре, друзі. Буду виїжджати. Вже шість двадцять чотири, будемо запускати програмку. Кстати, заїхав, заправився. Збив ось тут якраз два кілометри від мене заправочка. Включаємо так. Опа, габаритики. Скоро вже треба буде бензином заправлятися. Ну, то такое. Так, сделал я вже пару-тройку заказов. Первый заказ взяв как бы со своей вулиці. Переїхав на паралельну мінімалочку. Завіз этого вояку, атошника. Потом же з того ж адреса беру на этот. Куда я повіз? На Сімашка. А, брешу, не на Сімашка, на Стуса, по-моему, да. Короче, возле Академгородка. Туда завіз, із Академгородка взяв з метро Житомирська, завіз сюди, це на Туполєва. Ну, три закази сделав, грубо говоря, где-то за час десять. Ото сразу, як з вами побалакав, я тоді, наверное, ще минут десять железних простояв. Один заказ мені бросало на Софіївську Борщаговку. От, я отмінив. І кудись іще бросало, не помню куди вже. Ну, я вам скажу так, определенно робота тухла. Що днем паршиво, що зараз. А, і давало мені, короче, коли я стояв там на Академці, не на Академці, на Житомирській, давало заказ мені, щось сто шістдесят з чимось гривень було. Е, в районі десь перед Стоянкою. Там десь Ж К Чайка, якийсь санаторій. Ну, думаю, це... Это себя не уважать, щоб туди поїхати, а потім назад вертатися і, короче, стоять у пробки на в'їзді в Київ. Отож я відмінив і тоді ото взяв вже ж на Туполєва заказ. Але, правда, сюди такий, не пам'ятаю, який це адрес, що я завіз. Воно тут, короче, во дворах, що заїжджав туди паршиво, і що й виїхати сюди, поки на Туполєва виїхав. Цими дворами таке воде, що это що-то з чим-то. Короче, на часах уже без двадцяти восьми.
Стоїмо, ждемо, що то слідуще, блядь. Ну, а що воно буде, хер його знає, блядь. З такою роботою хорошого мало. Ну, я вам розказую так, як є на самом деле. От именно я вам розказую, як є на самом деле. Не так, як усі остальні, там подивишся блогери, так як я казав, що таке насипають, таке розказують по два, по три часа. Он сьогодні десь де це в Тіктокі, по-моєму, да. Один виклав відео, але він не показував по поводу цифр. Щось він скільки він проробив, щось, чи три часа, чи чотири часа, щось. Чи тисячу триста він заробив, чи тисячу шістсот. Щось десь так, брехати не буду. Що, коротше каже, на топливо откинуть, каже, чиста тисяча гривень осталася. Откуда, люди добрі? Я вже тут не перший місяць роблю, і я вам скажу, як так, як є на самом деле. Це все лапша. Особливо оце останній оцей місяць, оце останній цей місяць, так це взагалі що то. Жовтень хіровий був, ось листопад зараз прийшов, теж такий самий. Благо, що не було це прильоту в понеділок. А так би тоді взагалі робота би рухнула. Так що не ведіться, не слухайте те, що вам розказують, що там за два, за три, за п'ять, за шість часов по тисячу гривень мають і, і тому подобне. Це все лапша. Лапша на постному маслі. Вам це все діло насипають, аби вас заманить. І в ту же очередь ви до них заходите на канал, дивитеся, вони так все красиво розсипають. От хто би із вас би взяв би машину, пішов би поробив, і тоді побачили б, як на самом деле. За оренду заплати. От. Виїжджаєш, топливо зараз подорожало, дуже багато з'їдає заправка. Теж учитуйте це діло. І я вам скажу так, воно виходить, я так подсчитував, дивився по своїх цифрах за неділю. Коротше, п'ятдесят на п'ятдесят виходить. От заробили ви десять тисяч, грубо говоря, да? Остається вам п'ять тисяч. Із тих п'яти тисяч половину забрала програма, свій процент. Ну і другу половину, там трошки, ну, плюс-мінус, ви отдаєте за оренду. От і все, от і считайте. От ті, що вам все розказують, от дивіться на їхні каси, собі просто прокрутіть у голові, і ви будете знати, що заробіток виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Не більше, менше може бути, але не більше. Дофіга програми з'їдають, дофіга. Просто як подивишся так оце за неділю по програмі, цей подсчёт, там жесть. Просто жесть, я вам серйозно говорю, блядь. Такі гроші з'їдають. За який хер, спрашується, блядь? За який хер? Що вони нам оце, блядь, оцих смердюків вонючих дають сюди.
Ну, вроде би зараз последнее время, це зараз вожу, наче вроде би вони почали, наверно, бриться, миться, не знаю. Уже менше якось цей вонь. А то ж така, ну, це просто що то з чим-то, блядь. Так воняють, так воняють, що, блядь, і ригать хочеться. Ну нічого. Работаем. Поки що другого нічого немає, поки работаем в таксі. Так, привіз я заказ, віз, короче, трьох баришень. Узяв там сразу на Туполєва. Получається, этот, скільки там, наверное, ну, метрів з триста подача була. Одну сразу висадив перед виїздом з Туполєва на проспект Перемоги. Потім другу баришню висадив навпроти Новуса на Святошинський, а цю завіз ось на бульвар Кольцова. А сам поки що з'їхав, короче, стою тут на Літвіненка Вольгемут. Наверно, стою я вже минут п'ятнадцять, десь так. Тільки що було, короче, кидало по уклону. Десь тут рядышком забрати, заїхати ще на Зодчих сорок і потім поїхати у Свято-Петровське за сто п'ятдесят гривень. Соответственно, конечно, я не поїхав, нахер воно мені надо. В Свято-Петровське зараз їхати за сто п'ятдесят гривень. Але к чому я це все говорю? Що інтересна політика. От делаєш ти укло, по уклону закази, да? Це, ну, скільки треба времени, щоб тебе хоча б там на одиничку піднялося. Не береш закази, сразу гандони рейтинг понижають. Чого так? Не понимаю я їхню, конечно, політику, блядь. Що уклона, що болта. Одна, короче, шняга. Так що, короче, на часах вісім шістнадцять. І ми в ожидании якоїсь такої хорошої, гарної каструлі, жирної каструлі. Така, щоб цифра зараз би така стрельнула на лівий берег, а потім ще з лівого. І можна їхати додому. Да щоб ще якраз під хату щось прилетіло. В плані заказа, не шахіда. Так що такі от діла, друзі. Так що поки що сидим, чекаємо. Ото, що я неодноразово і кажу, що самый лучший принцип роботи, в моєму понимании, це виїжджати з утра, работать до обіда, плюс-мінус, і потім так само виїжджати вечір. А так, як я говорю, як я сьогодні час сорок, представляєте, час сорок просидіть. Це уму непостижимо.
З яких я, наверно, грубо говоря, ну, час двадцять або час п'ятнадцять це я просидів на е, ж- не Ж Д вокзалі, ну, коротше, да, на, на вокзалі, тільки на, правда, Южному. Представляєте, більше часу на вокзалі просидіти. Ноль. А тоді я теж говорю, поїхав в сторону Севастопольки, сразу прийшов заказ мені. Ой-ой-ой, блядь. Ой, блядь. Так, короче, психонув я. І знаєте, куди я приїхав? На Декабристов. На Дарницю, сюди, в район этот, метро Харьковської. Узяв заказ з бульвара Кольцова. І що ви по- хотів вам сказати? Получається, думаю, по болту зараз поставлю додому. І знаєте, що воно мені кидає? Все тупо з центра. Отсюда нічого взагалі немає. По п'ятнадцять вісімнадцять кілометрів. Я скільки три заказа приходило. Написав смс, щоб закази відмінили. Сразу перший заказ так сразу відмінили пасажири, що побачили розстояння. Один заказ був, не встиг зробити скріншот, пише, що типа писало, що дві минути вас очікувати, а це вже двадцять п'ять. Як воно таке могло, щоб дві минути показувати? Ну, коротше, зараз так просто болта включив. Це, мабуть, треба мати хороший фарт, щоб якийсь заказ прямо прилетів прямо сразу під хату. А так я ж говорю, тупо все з центра. Центр зараз весь красний, а окраїни, як завжди, ні о чому. По уклону я так само стою по фільтрах, по ланцюжку я не ставлю. А кстати, даже як сьогодні, як стояв і на вокзалі Южному, десь, якщо вам не збрехать, ну так, минут двадцять-двадцять п'ять і по ланцюгу стояло, ноль було заказу взагалі, нічого не бросало. Тож воно завжди так любить, знаєте, взяти там в Засранський стоїш і ще в кращий жа- Засранськ, десь туди на Івана Мазепи, десь туди до метро Арсенальної закинуть за шістдесят, за сімдесят гривень. От. Ну, нічого такого не було. Зараз у нас на часах дев'ять двадцять п'ять. Я думаю, ще минут двадцять можна постояти, а тоді десь кудись треба буде рушати, їхати вже в направленні дома. В принципі, в принципі, як подивишся по тарифах, як бросає, грубо говоря, що ти отсюда зараз візьмеш додому, що там з центра з повишеним коефіцієнтом, вийде одне на одне. Так що я думаю, ще минут двадцять постояти, щоб десь так в часиков десять, десять нуль п'ять заїхати в центр. І ловити якусь таку сладку, хорошу, здорову каструлю. З хорошою цифрою. Якось так, друзі.